Моє шанування, дорогі радіослухачі, з вами програма «У дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник. восьмого травня світ відзначав вісімдесяту річницю кінця Другої світової війни у Європі, яка завершилася повною капітуляцією Третього рейху, що зазнав цілковитого краху. Сьогодні, коли Європа зіткнулася з масштабною геноцидною війною Росії проти України, яку дехто розглядає як пролог чи навіть початок нового масштабного конфлікту, варто по-новому поглянути на підсумки Другої світової, в якій, за оцінками істориків, загинуло від сімдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів осіб. Говорячи про перемогу над нацизмом, ми часто забуваємо, якою ціною вона була досягнута, хто за неї заплатив, і це теж питання відповідальності та проблема покарання злочинців. Про це ми поговоримо з професором Юрієм Шаповалом з Національної академії наук України. Отож, пане професоре, як розділити відповідальність за Другу світову війну між Гітлером і Сталіним, але теж між західними союзниками і їх політикою в тридцятих роках по умиротворенню і поступками агресивному Третьому рейху?
Ну, відповідаючи на це питання, яке не є простим, звісно, я би згадав дві такі знакові події. Найперше – це Мюнхен тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли західні держави намагалися умиротворити Гітлера, коли Чемберлен привіз цей папірець в Лондон і сказав, що я привіз вам мир. Насправді він нічого не привіз, як ми знаємо, війна почалася через рік. І друга подія – це Ялтинська конференція, коли союзники сіли за один стіл з диктатором, тобто з, з диктатором, який залишився живим, з Сталіним, і розподілили, розділили землі в Європі. І при тому західні союзники достатньо цинічні люди, такі як Черчилль, наприклад, вони прекрасно розуміли, що Сталін не визволяв ту частину Європи, яка потім стала соцтабором, а він просто витисняв звідти іншого диктатора, тобто Гітлера. Третя подія – це уже пряма відповідь на ваше запитання. Це пакт Ріббентропа-Молотова, коли два диктатори змовились, Гітлер і Сталін. Сталося це у серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Змовилися задля того, щоб діяти разом. І таким чином оця кооперація у вересні тридцять дев'ятого, війна проти Польщі, на яку вдерлися і німці, і нацисти, і Червона армія, все це стало таким прологом до подій пізніших, до подій тисяча дев'ятсот сорок першого року. Отже, ми можемо говорити, що тут Всі сторони, всі сторони були причетні до того, що розгорілося в той час у вересні тридцять дев'ятого року в Європі.
В контексті сказаного, напевно, варто згадати також про Тегеранську конференцію за участі Великої Трійки, що пройшла в останні дні листопада сорок третього року. Адже якщо Ялтинська зустріч Черчилля, Рузвельта і Сталіна є символом зради Заходу, Центральної і Східної Європи, який віддав її на поталу Совєтському Союзу, то, власне, це рішення, по суті, було прийнято раніше ще у Тегерані.
Ну от ми переживаємо з вами цей феномен, коли західні держави ніяк не можуть позбутися, я сподіваюся, що це станеться, того стереотипу, що Росія була, мала якісь пріоритети, що вона мала якісь заслуги в перемозі над нацизмом. Це та думка, яку підживлює весь час Путін, хоча в тій війні полягли діти різних народів Радянського Союзу, і українці відігравали дуже важливу роль, як ми знаємо. Ну, я назву вам тільки цифри. триста генералів було українського походження. Українців в армії, в Червоній армії було до восьми мільйонів людей. Тобто українці були прямо причетні до багатьох подій дуже важливих. Ну, зрештою, українець підняв прапор над Рейхстагом, про що, значить, не можна було говорити довгий час. Тобто, оце треба, щоб світ позбувся цього стереотипу, що якісь заслуги специфічно Росії. Бо всіх називали русскими, руськими дотепер називають. Русські, русські. Ну, що значить русські? Це був Радянський Союз, це був інтернаціонал народів. Про це, мені здається, не варто забувати. І я думаю, що ця наша сьогоднішня біда, агресія Путіна, агресія Росії проти України, вона людям багатьом на Заході відкрила і відкриває, головне, очі на те, чим є справжня Росія, а не тим, за що вона себе видає, виставляє. І мені здається, що руйнування цього міфу про російську перевагу, про російську побєду, воно дуже важливе, принципово важливо для того, щоб світ прозрів сьогодні і побачив, на чиїй стороні правда.
Юрію Івановичу, ви вже не один рік живете і працюєте у Німеччині, тож досить добре знаєте німецьке суспільство. Цікаво дізнатися, як змінилося сприйняття Другої світової війни після двадцять другого року, після початку Великої війни Росії проти України серед німців. Адже, як ми знаємо, у німців довгий час був цей комплекс провини за війну та переконання, що Росія заслуговує на особливе ставлення з огляду на напад Третього рейху на Совєтський Союз. В них було переконання, що можна заплющити очі на російську агресію в Криму, мовляв, це не зовсім агресія, а якесь там приєднання до Росії, що можна вести бізнес з Росією, бо вона особлива, бо вона заплатила кров'ю, кров'ю своїх громадян, кров'ю росіян. От нещодавно я прочитав Двотомник Вольфганга Ульріха «Гітлер», виняткове дослідження про цього диктатора, але там немає згадки про українців. Україна фігурує лише там як територія, і це пише один з провідних німецьких дослідників. У його викладі постає лише Росія, немає совєтських військ, є російські війська. От як це змінилося? Чи усвідомили німці, що є певні паралелі між тим, що відбувається зараз у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять п'ятому роках, і тим, що відбувалося у Німеччині в тридцятих роках і під час Другої світової війни?
Знаєте, німецьке суспільство є достатньо складним, і особливо, коли йдеться про інтелектуалів німецьких, це є дуже серйозний розподіл на тих, хто втратив ілюзії, хто втрачає, тобто в процесі ілюзії щодо Росії, і нарешті на тих, хто не хоче втрачати, кому вигідно трактувати все так, як було, от як ви кажете, говорити не про Радянський Союз, а говорити про Росію. Але дуже виразно причину цього явища пояснив відомий німецький історик Карл Шльогель. Він з початком агресії Росії проти України в лютому дві тисячі двадцять другого року, він написав дуже такий виразний матеріал, де підкреслив, що історія України, як і вся країна, була, власне, завжди в тіні Росії. І це чиста правда. І він закликав своїх колег позбутися от таких ілюзій. І для мене це такий, знаєте, це мотто принципового характеру, тому що він підкреслив головний недолік, зокрема німецьких істориків, яким було зручно оперувати оцим поняттям «Русланд», Росія, і застосовувати, ліпити його, як у наведеному вами прикладі, хоча треба говорити про радянські війська, про радянське командування, зрештою про радянську армію, яка була перейменована наприкінці війни, з Червоної армії в радянську армію, тобто розуміти Радянський Союз як поліетнічну державу, як державу, яка складалася тоді з різних союзних республік, а значить і з різних народів. Мені здається, що ще належить пройти цей шлях в німецькій історіографії. Досить-досить дале, довгий цей, цей шлях буде, але я вірю, що після подій оцих останніх років оця війна, вона демістифікувала багато уявлень про ту війну, про другу свою, зруйнувала. І нарешті ті інтелектуали німецькі історики, зокрема, з якими я спілкуюсь, вони абсолютно чітко усвідомлюють, що відбувається, що Путін створив не просто авторитарну, він створив, по суті, диктаторську державу. Дуже багато паралелей з Третім рейхом, включно з тотальними доносами, з чистками, з вбивствами людей, з переселеннями, з викраденням, ну, маса, з знищення полонених, розстріли і так далі, і так далі. Дай Бог, щоб цей процес тривав. Я залишаюсь оптимістом і вірю, що частина Німеччини, ця інтелектуальна частина Німеччини не заполітизована, вона обов'язково прозріє.
А от знаєте, от коли ми говоримо про внесок українських генералів чи генералів українського походження, українських військових у перемогу над нацизмом, то з іншого боку, Маємо також визнати, що частина відповідальності за злочини, скоєні совєтськими чи совєтсько-російськими військами, теж лягає на наш бік. Наприклад, якщо згадати весну сорок п'ятого року, це були масові зґвалтування, часто поєднані з вбивствами. Йдеться про сотні тисяч, можливо, мільйони жінок, не лише німкень, а й мешканок Центральної Східної Європи, польок, угорок та інших, зґвалтованих солдатами Червоної чи там совєтської армії. Це вже не згадуючи про інші злочини і совєтське поневолення, яке встановилося після сорок п'ятого року у цій частині Європи. Тобто мусимо визнати це, визнати це теж частина історії, і це частина історії за участі українців в складі імперської совєтської армії, яка несла з собою не лише перемогу, а й терор та гніт, чи не так?
Ви знаєте, я би це питання поставив от в яку площину. Довгий час я жив в Радянському Союзі, вже дорослим був, і дуже добре це пам'ятаю, завжди зображувалася ситуація так. Після двадцять другого червня сорок першого року увесь радянський народ вдягнув плащ палатки і пішов воювати. І так зображувалося, що суспільство було монолітним. Суспільство не було монолітним. Е, я прочитав колись документ секретаря Ц К Компартії України Дем'яна Коротченка, підкреслюю, не геббельсовського пропагандиста, комуніста. Він писав, що населення України зустрічало радо е, нацистів. Він писав про те, що є різні шари в населенні. І було щонайменше три групи, на його думку. Ті, хто вітав нацистів, ті, хто ненавидів і вставав, зокрема, йшов свідомо захищати Радянський Союз, або був мобілізований, тому що багато таких людей було, дуже багато, яких, ну, просто змушені були йти. І нарешті була третя категорія людей, це ті, хто виживав, пристосовувався, як міг, для того, щоб просто вижити в тих страшних умовах окупації. Якщо ми приймемо цю істину, то ми з вами абсолютно точно побачимо, що українці, які воювали в Червоній армії, вони були частиною цієї армії. Але були і інші українці, на це треба звертати увагу, на оцей розподіл. Він відбувався в усьому буквально. Я говорив з багатьма людьми, які воювали. І часто про багато речей вони не хотіли просто говорити зі мною. Коли я розпитував щось таке про кражі, про насильство, про якісь такі речі, знаєте, вони, вони, вони не хотіли просто говорити. Значить, все це було, все це, все це було реально. Тому нікого не треба ідеалізувати, жодну з цих сил.
От, власне, щодо тих інших українців, після капітуляції Німеччини і формального закінчення Другої світової війни у Європі, на території того, що ми сьогодні називаємо Західною Україною, зокрема Теж треба сказати про Закерзоння. Тривала боротьба українського збройного підпілля, очолюваного націоналістами ОУН-УПА. Наскільки сьогодні українці усвідомлюють, що для частини нашого народу війна не завершилася у сорок п'ятому році? І як ми маємо підходити до цього питання, до цієї частини нашої історії, яка є складною, суперечливою та неоднозначною?
Знаєте, я сповідую, я так для себе визначаю, сповідую критичний патріотизм. Тому я ніколи в житті не ідеалізую жодних сил. Але та війна після війни, про яку ви згадали, тобто війна вже коли нацистів викинули з України, а це вже була війна за незалежну Україну проти диктаторського сталінського режиму. Вона велася. На це не можна закривати очі ні в якому разі. Це було свідчення того, що не існує монолітності в тому сталінському суспільстві. Мілован Джилас, який після війни один з ідеологів Югославської компартії, а потім який став ревізіоністом, як вони оголосили, і написав дуже критичні речі про комунізм. Він згадував свою подорож, дві подорожі в нього в Москву було, і він зустрічався з Сталіним, потім заїжджав до Києва, і він говорив, що нам тут розповідають, що суспільство радянське монолітне, але те, що відбувається в Західній Україні, оця війна після війни, війна з сталінським режимом, вона засвідчує, що справа не так благополучна, що українці хочуть вибороти собі волю, і у них є на це підстави. І, до речі, іронізував, каже, що Україна величезна країна, як Франція, можна сказати, але у неї лідер росіянин Хрущов. Невже цей народ не може собі обрати? Може. Кремль не дає цього зробити. От він так чітко констатував. Тому ця боротьба на Західній Україні, яка була головним болем для, для Кремля і для гауляйтерів тодішніх радянських в Україні, яка була головним болем для німців, які не приймали так само, вони, ви знаєте, що і розстрілювали, і саджали в концтабори і бандерівців, і мельниківців. Достатньо згадати розстріл письменників і Олени Теліги, наприклад, яка була мельниківкою, а не бандерівкою. От, тобто оця боротьба, яка була, ми її ніколи не можемо забувати. Про неї треба згадувати, бо це була боротьба за визволення України від диктатур. Обох диктатур, нацистської і сталінської.
Пригадується, як за часів Ющенка було здійснено спробу погодити пам'ять про ветеранів Червоної армії та про учасників ОУН і УПА у межах формування політики національної пам'яті, яка за останні двадцять років залишалася вкрай суперечливою. Як ви вважаєте, чи досі актуальна проблема узгодження цих двох складних наративів? Адже з одного боку, це ті, хто боровся з нацизмом, але в лавах іншої тоталітарної армії, а з іншого боку, ті, хто воював проти обох тоталітаризмів, проте й за ними теж числяться серйозні гріхи.
Безумовно, ця, ця спроба Ющенка була наївною, тому що обидві групи ветеранів кажуть, ми боролися за Україну, але Україна у них була різна, модель України була різна. Тому просто, я думаю, час зробить свою справу. І головне, щоб тут доклалися до цього історики, які нормально ті події потрактують, не випускаючи з полю зору ні одну, ні іншу силу, тобто не перебільшуючи, не ідеалізуючи значення якоїсь однієї сили. Це зробить час, я в цьому переконаний. Ми, ми зможемо сконструювати реалістичну картину того, що було.
Пане професоре, хотілося б окремо поговорити про Польщу, адже як поляки, так і українці фактично опинилися серед тих, хто програв внаслідок Другої світової війни. Польща зазнала серйозних руйнувань, територіальних втрат і політичних репресій, українці також. Водночас між двома народами існував глибокий непримиренний конфлікт, який згодом під тиском історичних обставин поступово згас. Згодом ці стосунки навіть почали трансформовуватися у спроби співпраці між колишніми ворогами. Як відомо, саме в еміграційному середовищі почала формуватися нова ідея польсько-українських відносин. Богдан Осадчук, от герой вашої нової книги, яка зараз у процесі ще написання, був речником примирення українців і поляків. Він намагався, зокрема, осмислити цю складну спадщину. Як сьогодні ми можемо говорити про пам'ять, де саме проходять ті болючі межі між українцями і поляками? Де ми бачимо найбільш яскраві розбіжності між польською й українською національною пам'яттю?
Ви згадали про мого героя Богдана Осадчука, публіциста, журналіста і науковця. Він тісно співпрацював з Єжи Гедройцем. Єжи Гедройц – засновник літературного інституту, засновник журналу «Культура», видавець історичних зошитів, знамените видавництво, знамените видання. Людина несамовито організована і несамовито дисциплінована. Гедройц ніколи не мав сантименту до України. Але він твердо був переконаний, і Осадчук це підкреслював неодноразово, він твердо був переконаний, що без вільної України не буде вільної Польщі. І тому в ім'я от в, з цих раціональних міркувань він завжди виступав послідовно за польсько-українське порозуміння, за польсько-українську солідарність. Як би не було важко, він ставив такі питання, які б ну, ну, ну просто здавалося в повоєнній еміграції неможливо. Про Львів, про, про Вільно, про кордони, про Волинську біду цю згадували, про е, часи Другої світової війни, колаборацію поляків і українців з, з нацистською владою і так далі. Але оця раціональна ключова думка про те, що ми повинні бути разом, знайти точки такі, які нас єднають, і акцентувати нас на тому, що нас єднає, не те, що нас ділить, не ідеалізуючи, підкреслюю, не ідеалізуючи, достатньо згадати волинську біду, але проблема полягає в тому, що Гедройц завжди підкреслював, всі ці питання польсько-українських відносин Політизуються. І ми на прикладі Волинської біди ми з вами бачимо, коли політики втручаються, вони інструменталізують історію, вони не дають нормально подивитися, вони увесь час роздмухують якісь фрагменти того, що було, розумієте? І це не дає людям пробитися до суті того питання. Кожна сторона має свої інтереси. Але ці інтереси, зрештою, сходяться, тому що не буде вільної України, значить, не буде вільної Польщі. Це була ключова ідея Єжи Гедройця, і вона, по-моєму, актуальна і сьогодні.
Можливо, тут варто нагадати, що Єжи Гедройць ще, здається, у п'ятдесят другому році висунув на той час радикальну для польського суспільства програму. Він сформулював тезу, що з погляду багатьох поляків звучала майже єретично. Заради майбутнього самої Польщі слід відмовитися від територіальних претензій до її східних сусідів. Перефразовуючи його ідею, Польща має відмовитися від Вільнюса на користь литовців, від Гродна на користь білорусів, а від Львова на користь українців. Ці тези були революційними на тлі повоєнної пам'яті, коли панувала риторика втрат, руйнувань і трагедій. І якщо ми говоримо про Другу світову війну, звісно, це були страшні часи, зокрема й для України. Проте є один важливий такий факт. Так, Україна опинилась під сталінським пануванням, але вся територія Української Соціалістичної Республіки була в кордонах сучасної України. Тобто Сталін, сам того не бажаючи, фактично завершив процес об'єднання українських етнографічних земель у межах однієї адміністративної одиниці. Як, на вашу думку, варто дивитися на цей парадокс у ширшому історичному контексті?
Мало хто про це знає. Ленін свого часу призначив Сталіна якби відповідальним за Україну. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, уявіть собі, це сталося вперше. Сталін прекрасно знав, чим є Україна. Він мав дуже багато неприємностей із Центральною Радою, потім з більшовик... з більшовиками України, які в Україні був дуже, дуже сильна опозиція була внутрі, середпартійна опозиція була сильна. Тут були троцькісти, були націонал-комуністи та ліві есери в, в минулому, були люди, звісно ж, петлюрівці і так далі. Тому він дуже добре знав, чим є Україна. І пояснювати оцю його об'єднавчу роль і симпатію до України не доводиться. Значить, що ж це було? Сталін нарощував землі для своєї імперії. І коли ми говоримо про приєднання оцих земель, про те, що ви сказали, про, так би мовити, про соборність, про збирання земель, то там писалося, що ці землі входять до складу Радянського Союзу. Не йшлося про те, що ці землі входять до складу України, йшлося про те, що це при-, все це приєднується до Радянського Союзу. Отже, він був звичайним імперцем, звичайним збирачем земель, і він ніколи не думав, що він робить якусь таку справу для України. Ніколи такого не було. Тому, я думаю, на цю проблему слід дивитись спокійно з точки зору непорушності європейських кордонів. І от умов про це, і законів про це, і домовленостей про це. От і все. І не перебільшувати ніяку роль його як батька українського народу.
Питання про Голокост. Це, без сумніву, одна з найбільших трагедій Другої світової війни, страшна нелюдська катастрофа, що забрала життя близько шести мільйонів людей. Ці люди були знищені в рамках нацистської політики так званого остаточного вирішення єврейського питання. Втім, поруч із цим ми маємо також і українські жертви людей, які жили на тих самих землях, які страждали від окупації, були втягнуті у війну, репресовані і знищені. Як ви бачите проблему плекання пам'яті про Голокост у рамках саме української національної історії? Чи не виглядає так, що в сучасному дискурсі, в підручниках, у ЗМІ пам'ять про євреїв залишається десь на узбіччі?
Я би сказав, що ситуація ця намальована вами, вона радикально змінилася в останні роки. Ну, по-перше, не забуваємо, що Бабин Яр, урочище тоді вже фактично на території Києва, воно стало символом Холокосту в Україні. В Україні було знищено за різними підрахунками, є різні оцінки. Говорили один мільйон, тепер деякі дослідники вважають, що це було півтора мільйони євреїв знищено в Україні, в Україні лише тільки в Україні. От так що внесок, сказати б так гірко, в чисельність євреїв, які в Європі загинуло шість мільйонів, то досить значний України все-таки. Я думаю, що тут належить ще багато зробити, але зараз за останні роки і в підручниках з'явилося дуже багато досліджень, дуже багато праць істориків з інших країн. Зокрема, німецькі історики торкаються цих єврейських жертв і проблем Голокосту на території України дуже активно. Французи це роблять теж дуже активно. Тому я думаю, що не можна вже говорити, що ми забуваємо про це або що ми не пам'ятаємо про це. Я думаю, що це та тема, яка буде розвиватися, досліджуватися і якби доноситися до суспільного дискурсу, але вона в цьому дискурсі уже в Україні давно, я можу сказати, присутня, тому що раніше так, це була тема табу. І навіть той пам'ятник в Бабиному Яру, який є, там написано, що там радянським людям, що тут було знищено сто тисяч радянських людей. Я думаю, що цей акцент на, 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 на Голокості, він зроблений, і цей процес буде розвиватися.
Юрій Іванович, завершуючи розмову і повертаючись до першого питання, про яке ми вже говорили, про питання відповідальності, часто звучить теза «Росія повинна бути покарана, злочинці Путін», аналог сучасний Гітлера Лавров, якого вже називають новим Ріббентропом, мають постати перед судом. У такому контексті часто згадується Нюрнберзький трибунал як приклад, але при цьому забувається, що тоді було покарано лише дуже малу частину злочинців, більшість нацистських крупних злочинців уникли відповідальності, Гітлер скоїв самогубство, інші, як Герінг чи деякі Власне, нацистські лідери теж вибрали самогубство, але не були повішені. І значна частина тих, хто був причетний до злочинів, залишилася безкарними. Ці речі часто забуваються. А між тим, саме такі приклади демонструють, наскільки недосконалими були ті процеси. Нюрнберзький трибунал, власне, не був одним процесом, а серією, низкою процесів. Як ви бачите проблему покарання Путіна і всіх винних в агресії проти України?
Ну, я нагадаю, якщо говорити про Нюрнберзький трибунал, що там була дивна ситуація напередодні. Генеральний прокурор з боку Сполучених Штатів, прокурор Джексон і Роман Руденко з боку Радянського Союзу, вони склали такий перелік питань, яких не слід торкатися під час процесу. Там було кілька пунктів, зокрема, ну, проілюструю, це сутність радянського суспільно-політичного ладу, як вони висловлювалися, це пакт Ріббентропа-Молотова, це вторгнення Радянського Союзу в Фінляндію, багато там всяких епізодів. Тобто це вже означало, що цей процес є певною грою, коли сторони домовляються, про що можна говорити, про що не можна говорити. Мені важко, знаєте, я в цьому питанні є великим песимістом, тому що на тому процесі один з ключових гравців нацистських, Герман Герінг, був по-братськи отруєний. Йому американський сержант заніс отруту в камеру, він отруївся, і він таким чином, ну, давав там, значить, ці свідчення, але, по суті, покарання це було достатньо умовно, він покінчив життя самогубством. Я думаю, що найбільше покарання буде, мені здається, для Путіна, коли його приберуть свої люди. Тобто ті, хто його оточує, які зрозуміють те, що він натворив. Я, на відміну від багатьох моїх колег, в це вірю. Мені багато хто каже, ні, буде новий Путін. Я так не думаю. Тому що коли прибирають одіозного е, лідера, завжди політика змінюється. Це перше. А друге, найбільшим покаранням для російського народу, бо народ російський винен в тому, що відбувається, буде повернення оцих, ті, хто виживе в тій російській армії додому, і те, що вони зараз витворяють, і те, що вони потім будуть витворяти, це буде така, знаєте, хороша ілюстрація, що це були за люди, що це за люди фактично є, і на, на що вони здатні, і чого тоді варте це суспільство, яке оце все дозволило робити з собою. Ну і нарешті песимізм мій підживлюється, знаєте чим? Тим, що вони встигли виховати вже, я знаю, два покоління, може, дітей, свідомість яких мілітаризована. Вони запровадили цю дидактику ненависті до інших народів, до України в першу чергу, до України і до Заходу. Оце найстрашніше, що було зроблено в свідомості, і як з цього всього буде виходити сама Росія, важко уявити. Тут міжнародна громадськість і Європа нічого не зробить. Це, це процес, який буде в самій Росії, важливо, щоб він якось розвивався. А чи буде він розвиватися в правильному напрямку, не в імперському, не, не в оцих імперських ілюзіях, і ми обречені на побіди, що ми завжди вигравали там і так далі.
Я не переконаний в цьому, тому дуже важко якось прогнозувати ситуацію, але можна твердо прогнозувати, що вона не буде простою і з покаранням злочинців. Але є оптимістична нота, яка полягає в тому, що, ви знаєте, всі злочини Росії практично зараз фіксуються. Фіксуються відео способами, документуються. Отже, буде що виставити Росії, коли, скажімо, Європа, Європа, європейська громадськість вирішить, що все-таки треба якусь публічну акцію таку в, в жанрі трибуналу робити. Я думаю, що ці матеріали будуть використані і вони є доказовими.
Дякую. Нагадаю, що моїм співрозмовником був український історик професор Юрій Шаповал, а будемо надіятися, що, власне, ця доказова база дійсно стане підставою для суда над Путіним та його клікою. З вами була програма «У дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник. Почуємося.